Всім доброго дня! Хочу розповісти вам про розташування посудомийної машинки при кутової кухні. Бо часто в проєктах при попередньому прорахунку я бачу помилки. Тому розповідаю. Часто бачу ось таке розташування. Це не є зручним. Чому? Тому що, коли ви відчините фасад посудомийної машинки, це десь приблизно 720 мм. І ви будете стояти ось тут. Але, щоб завантажити посуд в посудомийну машинку, треба спочатку викинути з нього сміття, потім сполоснути і потім аж завантажити. І при цьому повинна бути відчинена посудомийна машинка, бо з посуду буде капати вода. Але як це ви зробите, якщо ви собі перегородили путь до мийки та відра для сміття? Тому вам прийдеться це робити в два етапи. Спочатку викинути сміття, сполоснути, десь тут згрузити грязний посуд, а вже потім його завантажити в посудомийну машинку. Це незручно. Тому, будь ласка, розташовуйте ваші посудомийні машинки, наприклад, або праворуч, або ліворуч від мийки. Це самий зручний варіант. Ось, у вас тут все відчинено, ви отут от стоїте. І, будь ласка, ви одночасно завантажуєте посуд, сполоснули посуду, нічого не капає, зразу все йде в посудомийну машинку. І третій варіант. Якщо у вас все ж таки кутова кухня і вам треба розташувати ось тут посудомийну машинку, тоді спочатку зробіть якусь базу, наприклад, там висувні шухляди або там база з фасадом, неважливо. Ось, і коли у вас відчиниться посудомийна машинка, ви будете стояти ось тут і зможете її одночасно там сполоснути посуд та її завантажити через одну базу.